День, посилочка з Запоріжжя. Замовили розпаковку. Давай розпакуємо. А! Така розпаковка цікавенька. Дивись, з льоту. Плати ноутбука. Ну, хтось із них згриз чіпи. Соответственно, дорого бути не може. Так, поїхали. Все без чіпів. Все знято. Красота. Така плата у нас 30, і то вона не нужна. Це, ну, прислав чоловік уже і прислав, хай буде. Побутова плата. Так, що тут у нас з приколюх? З приколюх у нас щось похоже на мелку латунь. Да, так це і є мелка латунь. Дивись яка. Це все, що в принципі на платах, наверное, та і мідюшка. Дивись, мідюшечка яка. Трошки лужонки проскакує, звичайна мідь. Нема там нічого страшного, це все нормально. Гелієвий акумулятор і якась іще веселушка в виді ЦАМа. Покажи, Жень. Дивися, така от посилочка, а також побутова плата. Зараз, в принципі, все попереважуємо. Посилка доволі легка, розпакувалась швидко. Ну, за цими платами ціла біда, я не знаю, то есть купую їх, а що з ними буде, хто зна. Можливо, комусь треба велика кількість, маячте, є в наявності.